Прикол, що я не бачу, що ви пишете. Я бачу тільки з телефона, що ви пишете. І не можу сам писати в чат. Мене просто не... OBS не відхоплює навіть Twitch. Прикол. Оце кайф. Чат пише connecting. Да уж. Ну це повне говно. Привіт, ос. Жує, бо може, да. А щось, блядь. Не знаю, якась хуйня. Чому воно досі не підключилося до чату? У мене щось реально з інтернетом чи що? Ну це повна хуйня. Вже знову є, да, але я бачу ваш Я не бачу свій чат. Підключення до чату пишу. Refresh чат. Ну, давай, може, refresh не треба. У мене не підключається до твіча, до цього. Ну, це якась діч повна, блядь. Це щось з інтернетом. Або я не знаю, що це таке. Бо от я від Київстара підключився, все нормально. А від Wi-Fi щось якась хуйня повна. Щас ще раз спробую. І все, одразу connecting. Єбать. Ну, понятно. Не, guys, я перезапущу комп. Перезапущу комп, все перезапущу, блядь.